Наша країна тримає економічний фронт. Попри дії ворога та бар'єри, які виникли перед бізнесом минулого року, компанії Львівщини нарощують свій експортний потенціал. Наша мета – це системна підтримка експортерів задля нарощення конкурентоспроможності на міжнародних ринках. Саме тому ми сформували каталог «Експортний потенціал Львівщини», який спрямований задля налагодження прямих бізнес-контактів з іноземними компаніями.
Каталог є двомовним, що дає змогу закордонним партнерам в зручному форматі ознайомитись з експортними можливостями компаній регіону. Прямі контакти, опис виробничих потужностей, інформація про продукт чи послугу. Сьогодні каталог «Експортний потенціал Львівщини» налічує понад 300 компаній з 9 секторів промисловості, а також сфери послуг. Компанії, що розміщені на сторінках каталогу, виробляють високоякісну продукцію та надають професійні послуги, а також мають достатні виробничі потужності для здійснення безперебійних експортних поставок по всьому світу.
Каталог «Експортний потенціал Львівщини» сприяє доступу компаній Львівської області на зовнішні ринки, так як промотується через дипломатичні представництва України за кордоном, галузеві бізнес-асоціації та організації, а також під час зустрічі з іноземними делегаціями та потенційними бізнес-партнерами. Якщо ваша компанія готова до експансії товарів чи послуг на міжнародних ринках, тоді каталог «Експортний потенціал Львівщини» є чудовою можливістю заявити про себе. Спільно ми зможемо показати світу, наскільки якісними та конкурентноздатними є компанії нашого регіону.